Третій розгляд по відводу. Це, я, я вважаю, що це просто умисне затягування. Тому що в Здолбунівському районному суді фактично не осталося суддів, які могли б розглядати цю справу.
Так, здолбунівчанка Елеонора Кузіна реагує в суді на черговий відвід судді у справі, де вона фігурує потерпілою. Суд з'ясовує, чи дійсно сусід Віктор Демчук завдав їй тяжких травм. Жінка розповідає, після побиття потрапила до реанімації та перенесла операцію на голові.
Я оглохла повністю на одне ухо, друге ухо чує на декілька відсотків. Я не маю змоги працевлаштуватися, тому що з такими травмами на роботу не беруть. Такий страх, що ми навіть змушені були змінити місце проживання. Ми продали хату, тому що людина постійно погрожує.
Конфлікт трапився у вересні дев'ятнадцятого. Причиною стала яма між гаражем і сараєм, яку почала засипати пані Елеонора. Каже, сусід розбив їй голову каменем та почав стріляти з рушниці. Натомість чоловік пояснював, що облаштовував свою приватну територію. Жінку під час сутички лише відштовхнув, а рушницю дістав для самозахисту.
Я підходжу до ями, щоб взяти доски, які вони розкидали, щоб закрити цей приямок. В цей час вона піднімається і з двох рук мене намагається вдарити по голові. Я лівою рукою так відбиваю руки з камінням, а правою відштовхую різко її від себе. Вона падає на цю кучу, починає кричати, я так нагнувся над нею, бачу, ні слідів удару, нічого немає, ні крові, ну нічого. Вона нормально собі відчуває, бачу, тільки кричить для того, щоб скликати побільше людей.
Доки триває судовий розгляд, проти чоловіка відкрили ще два кримінальних провадження. Його під вартою не тримають.
За заявою Зайчука по факту погрози вбивством розголошення досудових відомостей може зашкодити досудовому розслідуванню. По факту сто двадцять дев'ятої частини першої, бо триває досудове розслідування. По іншому факту справа скерована до суду з обвинувальним актом. В ході обшуку було вилучено боєприпаси, зареєстровано кримінальне провадження за даним фактом, оголошено підозру.
Тепер Віктор Демчук просить змінити суддю у справі про побиття. Тож суддя Ємельянова розглядає заяву про самовідвід судді Мичка від розгляду заяви про відвід судді Кушніра.
Задовольнити самовідвід, заявлений суддею Мичкою Ігорем Миколайовичем щодо розгляду заяви обвинуваченого Демчука Віктора Олександровича про відвід судді Кушніра Олега Григоровича, передати до канцелярії Здолбунівського районного суду Рівненської області для проведення повторного автоматизованого розподілу.
У Здолбунові лишилося двоє суддів, які ще не відмовлялися від цієї справи, каже прокурор Андрій Ярощук. Він твердить, є ризик, що її передадуть в інший суд, і це затягне процес розгляду.
В разі відсутності суддів, які зможуть розглядати справу по суді, по суті, тобто справа визначається за найближч територіально наближеним судом до, ну, в нашому випадку до Здолбунівського районного суду. Найближчий Гоща, Гоща, виходить, Гоща, Рівне.
Обвинувачений до суду не прийшов. Його адвокат Іван Грозік пояснив, не було потреби, адже засідання технічне. Заяви про відвід суддів називає обґрунтованими, а терміни розгляду об'єктивними. Мовляв, неприязнь між сусідами тривала і ситуація складніша, ніж здається. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.